Продовжимо тему із головою депутатської групи партії вільних демократів у міській раді Олегом Ліходькіним. Вітаю вас, пане Олегу.
Вітаю вас теж.
Сьогодні вільні демократи оприлюднили заяву про те, що крім виборів президента України 25 травня, ви ще ініціюєте вибори міського голови та міської ради. Що ви з цього можете сказати з приводу?
Так, ми про це заявили, по-перше, в п'ятничному засіданні Черкаської міської ради, про що відповідне рішення міська рада і прийняла. Я вважаю, і так вважає наша депутатська група, що міська рада сьогодні показала свою неспроможність виконувати свої обов'язки як представник нашої громади. За 3 місяці суспільно важливих подій, які відбувалися останнім часом, міська рада жоден раз не змогла прийняти жодного звернення, дати жодну оцінку тим подіям, які відбувалися. Ні щодо притягнення до відповідальності за побиття журналістів, побиття мирних мітингуючих, ні дати оцінку діям уряду і таке інше. Тому ми вважаємо, вона неспроможна сьогодні виконувати свої обов'язки, має бути терміново переобрана.
А ви певні про те, що міська рада повинна скасувати імпічмент Одаричу. Як вважаєте, взагалі, депутати зможуть проголосувати за це?
Мова йде не зовсім про скасування рішення про імпічмент Одаричу. На наш погляд, мають бути дати оцінки тим рішенням злочинним, тим злочинним вказівкам, які здійснювалися керівництвом області в особі губернатора Тулуба. Ми неодноразово заявляли після імпічменту, що на депутатів фракції вільних демократів в першу чергу здійснювався шалений тиск з боку правоохоронних органів, з боку податкових, інших силових структур за те, щоб здійснити цю незаконну дію. Тому ці випадки мають бути розслідувані, бо це є кримінальним злочином. Це дуже важливо в рамках навіть тих люстраційних процесів, які зараз, до яких закликає Майдан і про які говорить зараз суспільство.
До 25 травня, допоки будуть проведені вибори міського голови і міської ради, містом має хтось керувати. Яка думка вільних демократів з цього приводу? Яка кандидатура?
Ну, мова йде не про одну кандидатуру, мова йде взагалі про склад виконавчого комітету. Він має бути обраний, і на чолі його має бути секретар міської ради, який за законом буде виконувати обов'язки міського голови. На наш погляд, мають бути публічний процес обрання складу всього виконавчого комітету з залученням громадськості. Це має бути перед камерами, з залученням засобів масової інформації. І, на наш погляд, обов'язково цей склад має бути включений. По-перше, всі опозиційні сили, які сьогодні представлені в міській раді, це і Вільні демократи, і Батьківщина, і Удар. Також в склад Цього складу виконавчого комітету мають війти також представники громадськості, не менше, мабуть, половини. Це і представники правого сектору, і партії «Свобода», які не представлені сьогодні в міській раді, це і представники Майдану, Автомайдану, Демократичного альянсу, тобто ті сили, які були рушійною силою тих процесів, які сьогодні відбулися в державі, і які будуть сьогодні здійснювати контроль за тим, щоб на цей період дійсно місто, так мовити, підійшло до виборів в нормальному стані, було збережено і житлове господарство, не був роздерибанений бюджет і так далі.
Дякую вам за вашу позицію. Нагадаю, сьогодні з нами був голова депутатської групи вільних демократів у міській раді Олег Ліходькін.